До прокурора Полтавської області Стрелюка. І друге питання про звернення до Генерального прокурора України Яреми.
І до Папи Римського ще так само.
Як буде Шамота міським головою, звернетесь до Папи Римського.
Ми вам в тюрму тоді принесемо це звернення.
Як
Не кажи гоп, поки не перескочиш.
Побачимо.
Спочатку.
Городского прокурора, пускай депутаты пишут звернення.
Дивіться,
Так, а де проект рішення, Олександр Федорович?
Я зараз, ось проект рішення, зараз
Так, а що його нема в депутатів? Що ми будемо голосувати?
Я зараз зачитаю ці проекти рішення. Я зараз зачитаю ці проекти рішення.
Значить, Олександр Федорович, я вам нагадаю, згідно регламенту, проекти рішень повинні бути видані депутатам. Ви зараз вносите те, чого не має бути.
Олександр Сергійович, а ви перебиваєте, по-перше, це якось не співпадає з вашою зараз функцією секретаря.
Так, шановні депутати, зачитую. Зачитую проект рішення. Зараз всім роздадуть. Зачитую голосно. Про звернення до Генерального прокурора України Яреми. 18 листопада 2014 року народний депутат України Каплін Сергій Миколайович спільно з іншими особами, порушуючи громадський порядок, всупереч вимогам депутатської етики та загально визнаних норм моралі, нехтуючи честю і гідністю людей, які обрали міську владу з метою реалізації своїх політичних амбіцій, вчинив дії, які компрометують державу, органи державної влади, органи місцевого самоврядування та його самого. З метою злому дверей та проникнення в приміщення адміністративної будівлі по вулиці Жовтневій, 36 у місті Полтава сокирою трощив майно комунальної власності міст територіальної громади у будівлі, до того ж яка є історичною та архітектурною пам'яткою національного надбання, кидатися з погрозами на працівників установи, навіть застосовував фізичну силу. Дані дії народного депутата України Капліна та інших осіб, що діяли з ним спільно, є прямим порушенням Конституції України, законодавства України та депутатської етики. При цьому неприпустимим є використання вказаним народним обранцем свого депутатського мандата всупереч загально визнаним нормам моралі, правам і свободам людини і громадянина, законним інтересам суспільства і держави. Враховуючи вище викладене, відповідно до положень статей 7, 13, 123 Конституції України, Закону України про прокуратуру, керуючись статтями 25, 59 Закону України про місцеве самоврядування, Полтавська міська рада вирішила звернутися із заявою до Генерального прокурора України Яреми із проханням щодо невідкладного надання правової оцінки діям народного депутата України Капліна та вжиття заходів прокурорського реагування. Це перший проект рішення. І другий проект рішення про звернення до прокурора Полтавської області Стрелюка. 18 листопада 2014 року відбулися події щодо пошкодження майна комунальної власності міста, злом та проникнення з приміщення, що знаходиться в адміністративній будівлі по вулиці Жовтнева, 36 у місті Полтава за участі народного депутата України Капліна та інших осіб, зокрема депутата Полтавської ради 6-го скликання Шамоти.
Вказаними діями було порушено майнові та немайнові права територіальної громади та органів місцевого самоврядування міста Полтави. Зокрема, внаслідок вказаних дій було спричинено пошкодження майна та завдано збитків комунальній власності міста. При цьому неприпустимими є використання депутатом Полтавської міської ради Шамотою свого депутатського мандата всупереч загальновизнаним нормам моралі, депутатської етики, правам і свободам людини і громадянина, законним інтересам суспільства, територіальної громади міста Полтави і держави. Враховуючи вищекладене, відповідно до положень статей 7, 13, 123 Конституції України, Закону України про прокуратуру, керуючись статтями 25, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Полтавська міська рада вирішила звернутися із заявою до прокурора Полтавської області Стрелюка із проханням щодо невідкладного надання правової оцінки діям депутата Полтавської міської ради Шамоти та вжиття заходів прокурорського реагування. Хочу сказати сам від себе, особисто є відеозаписи, де депутат Шамота пішов до Капліна в машину, взяв топор і через бокові двері заніс цей топор і з-під пальто передав його Капліну для того, щоб трощив. Зараз я надам слово. Тому, шановні депутати, зараз в мене прохання включити до порядку денного, а потім, коли ми будемо голосувати за ці питання, ми їх обговоримо. Немає заперечень? Ставлю на голосування.
Є заперечення.
Будь ласка, Шамота.
Олександр Федорович, вони зовсім не стосуються діяльності міської ради. Ці два питання, про які ви говорите. Це... Олександр Федорович, ви би 18 жовтня під час цих подій, коли я вам особисто телефонував, і коли ви їздили навколо міської ради і дивилися за тим, як проходить мітинг, коли 2 часа люди промерзли на морозі, а потім зайшли до міської ради, ви би краще до них вийшли і поспілкувалися. І всього цього не було. Натомість ви сховалися в своєму БМВ і їздили навколо, Олександр Федорович. От вам і звернення.
Шановні депутати, ставлю на голосування.
Чекайте, дайте, ви говорили, почекайте, ви говорили моє прізвище. Я прошу 2 хвилини для пояснення.
Зараз ми внесемо порядок денний, потім надасте.
2 хвилини, 2 хвилини для коментарів.
Шановні депутати, ви ще не приймали присягу.
Я як народний депутат України маю право послухати, я діючий народний депутат, двічі діючий народний депутат.
Присягу ви ще не приймали. Шановні
Ще раз кажу, я маю право на репліку. Оскільки ви вживали моє прізвище, я маю право на репліку і звернення до депутатів міської ради.
ми зараз включимо до порядку денного, а потім ми вам надамо слово.
Я ще раз кажу, я маю право на репліку. Я пояснюю, я маю право на репліку.
Шановні депутати, так кричіть, хоч як маєте право.
Керуючись статусом народного депутата України, я маю право на репліку. Маю право на репліку. Будь ласка, надайте мені слово.
Александр Федорович, называйте вещи своими именами. Это была хулиганка с применением холодного оружия. Это раз. Вы не незаконно установлены игровой автомат.
Говоріть українською мовою, будь ласка.
Вы не учитель, вы не знаете, что у нас.
А в нас не заборонено розмовляти
Говоріть Українською мовою.
Шановні депутати, ставлю на голосування два проекти рішення.
Маю право.
Хто за те, що...
Ганьба!
Я маю право на репліку.
Хто за те, що Камай?
Я не голосовал за хулиганку.
Дайте мені право на репліку.
Человек, и все.
Дам, надам, надам.
Зараз дайте мені право на репліку.
Это хулиганка с применением холодного. Все.
Будемо виносити.
Ще раз.
Не надаю вам право на репліку.
Не надаєте?
Будемо. Ні.
Ну тоді я сам візьму право на репліку.
Я считаю, вы это хулиган.
Шановні,
Да.
Все, это хулиганка. Это недостойно поведение будущего депутата Украины.
А это что такое?
заберіть.
Не, ну це вже вообще охренел совсем, что ли?
Це майно територіальної громади.
Ви не маєте права такого робити. Ідіть туди, вам
Шановні представники,
вийдіть отсюда! Успокойтесь! Ганьба вам настоящая!
поясніть
Знімайте мене, совість майте людей!
чому громадяни України разом зі мною прийшли в кабінет міського голови?
Дорогі браття і сестри, я вам зараз скажу, такий депутат не має права тут бути вообще!
Вони прийшли.
Це ганьба для нашу Полтаву, для нашої країни! Я вам зараз ще раз скажу. Шановні депутати, запрошені, представники громадської організації,
Саме через те,
Есть законные пути
прошу вас
Не надо этого делать,
решения любой проблемы.
всіх
устраивать.
Вы пошли, это беспредел.
встати і провести хвилину мовчання за наших погибших.
саме через те, що Олександр Федорович Мамай разом із своїми заступниками усіляким чином перешкоджають виділенню для наших хлопців, зокрема для позавчора пораненого мого помічника Віктора Трофименка, коштів для забезпечення їх безпеки. Саме по цій причині, а також для захисту порушених прав кількох десятків ні в чому не